Фармадол таблетки від головного болю.
Детальніше зараз про східний напрямок безпосередньо поговоримо із нашим гостем. Заступник командувача Східного угрупування військ зі стратегічних комунікацій Сергій Череватий з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Добрий ранок.
Ситуація на сході зараз, як минули останні дні, чи побільшало штурмів від росіян?
Ну, на Бахмутському напрямку ініціатива залишається за нами. Ми тиснемо і штурмуємо ворога на південних і північних флангах. Ворог відчайдушно обороняється, використовуючи всі засоби ураження. За цю добу 436 разів на цьому напрямку він використав всі види і калібри наявної в нього артилерії, реактивних систем залпового вогню. 3 авіанальоти здійснив. В ході боїв ми 120 окупантів знищили, 201 поранили, 5 взяли в полон. Підбили 2 танки, 4 бойові машини піхоти, також 2 реактивні системи залпового вогню «Град», 5 гармат, 5 складів з боєприпасами і 3 авто, які підвозили ці боєприпаси. Якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, там ворог намагається атакувати наші позиції вже багато тижнів підряд. За цю добу не стало виключення. 10 ворожих штурмів відбулося за підтримки артилерії. 661 раз вони стріляли по наших позиціях, 12 авіанальотів здійснили. Ми під час відбиття атак знищили 50 окупантів, 129 поранили, знищили самохідну артилерійську установку «Акація», 4 міномети, легкий броньований тягач артилерійський і також склад з боєприпасами польовий.
Фахівці Інституту вивчення війни американського припускають, що військові операції навколо Бахмута можуть обернутися для російського командування або ризиком на Херсонщині і Луганщині, або ж відводом загарбників з півдня України. Чи помічаєте ви от якісь дислокації у районі Бахмута, ну або загалом в околицях?
Ну, вони підсилюють постійно своє угрупування. По-перше, тому що, як я вам назвав сьогодні, рахуйте, півбатальйона там знищено, якщо вбитими і пораненими. Відтак їм потрібно замінювати. Плюс для них дуже важливо, ми, здається, і в вашому ефірі говорили, що те, що наявність, в першу чергу, десантних підрозділів там, це чіткий маркер, що вони хочуть стояти там до кінця, не здаючи Бахмут, тому що для нас дуже велика поразка морально-психологічна, в першу чергу, інформаційна, пропагандистська. 10 місяців битися за районний центр, втратити 100 тисяч вбитими і пораненими, 20 тисяч, 20-23 тисячі, як уточнив нещодавно наш командувач, тільки в летальних жертв.
То що які жертв, ну, ворогів, прошу вибачення. І зараз моментально його втратити знову, це було б дуже, навіть для них велика втрата. Але концентруючи тут особовий склад і знов кладучи його штабелями, ми вийшли на рівень втрат їхніх десь такі, як були у вагнерівців. Тому ми пам'ятаємо з вами, ми щодоби фактично зустрічалися, коли ми 100 і більше, ви пам'ятаєте, що середня цифра була 100. От, і більше. І ми зараз бачимо, що виходить знову на цей рівень, тому що інтенсивність боїв, вони будь-що хочуть його утримати. І відтак, я думаю, що і наслідок буде такий самий. Тактика інша, вона зараз оборонна, але теж вона така, скажімо, екстенсивна. Вони за будь-який населений пункт тримаються надзвичайною ціною, тільки для того, щоб військово-політичне керівництво могло зберегти своє обличчя. Тобто якийсь стратегічний задум, то, що вони колись навесні казали, великий наступ, тобто стратегічний наступ, стратегічний задум не проглядається. Є тактичні на сьогодні, на тут і зараз зберегти якісь позиції, тут і зараз спробувати щось відхопити, але тобто ми бачили, що є чіткий план послідовний, є в тому числі план задіяння сил і засобів, тобто підрозділів, техніки, використання артилерії авіації. Ми цього не можемо сказати. Багато чого в них відбувається спорадично, відповідно до дій наших, тобто коли ми їх починаємо тіснити, завдавати поразок, вони вже тоді маневрують силами і засобами. І відтак, якщо так глобально говорити, то великою їхньою поки що такою, ну не те, що навіть перевагою, а, скажімо, з обставиною, з якою потрібно рахуватися, це є кількість. Тут ми від цього поки що не можемо ніяк піти. В них є в кількісному вимірі і люди, і техніка в досить великому об'ємі. Те, що вони не навчені належним чином, що вони не екіпіровані належним чином, абсолютно не мотивовані, це дозволяє нам збивати їхній наступальний потенціал і не дозволяти їм рухатись в глибину нашої території. Але щоб суттєво переламати хід і далі війни, змусити їх швидше тікати з нашої території, для цього потрібна кропітка військова така бойова робота, адже, на жаль, я повторю, що їх ще дуже багато, так само як радянської і техніки у них ще багато, якою вони користаються, наносячи по нам удари. Тому, звичайно, що перемога буде за нами, звичайно, що всі мотивовані, роблять для цього щодня, але тут треба розуміти, що Ворог, він не такий, як він себе малював в своїх плакатах там, чи агітках своїх там відео, але він і не такий, як деякі наші експерти малюють, тому що в першу чергу об'єм.
Ну, пане Сергію, розуміємо, що кожен метр, кожен відбитий метр української землі, про який ми чуємо від Генштабу, це надзвичайно величезна, просто важкезна робота від українських сил оборони. А ще щодо зброї, яку найчастіше використовують окупанти на східному напрямку, чи могли б нам детальніше розповісти? Звісно, в зведеннях кожного ранку чуємо про авіаудари, так, про артилерійські обстріли, щодо мінометів, безпілотників, ну і загалом наскільки щільними є ці їхні атаки, якщо говоримо там от в розрізі доби, наприклад.
Ну, ми бачимо навіть по результатам підбитої техніки, що це, як правило, радянська або модернізована в Росії техніка радянська. Це от два танки, це, як правило, Т-72, базовий їхній танк модернізований, бойові машини піхоти, БМП-1, БМП-2, зараз більше попадається вже та новітня розробка БМП-3, зараз рідше. От сьогодні ж, ну, вчора і сьогодні знищували реактивну систему залпового вогню «Град». Це відома, розповсюджена система, але доволі давно вироблена. Тобто щось такого, ну і гармати всіх типів радянських, там теж гаубиці Д-20, Д-30, МСТА-Б і інші, вони всі це родом з Радянського Союзу. І також із нового, що вони використовують, авіацію також, це штурмова авіація Су-25, як правило, Су-35, і вся лінійка їхніх гелікоптерів із армійської авіації, це Мі-24, Мі-28, Ка-52. Але тут у нас є <clears throat> потужна якби протиотрута, це ешелонована система протиповітряної оборони, яка не дозволяє їм хазяйнувати в повітрі, не дозволяє системно прижимати наші війська там і понижувати їхню маневреність. Набагато чутливіше для нас їхня артилерія. Її доволі багато і ще доволі багато снарядів є. І з нового це баражуючі боєприпаси, так, ті так звані дрони камікадзе, ланцет. Це справді дошкульна річ і ну, при відносній дешевизні вона може вражати значні цілі. Але і до цього наші воїни постійно показують дуже свою таку гнучкість і швидко навчаємість. І вже до них теж ми підлаштувалися і спеціальні розрахунки кулеметні, які підбивають ці ланцети, виставляються макети, які відволікають від основної техніки. Над артилерійськими системами робляться протиланцетні такі спеціальні сітки. Тому війна постійно змушує змінюється. Знаєте, колись в бізнесі було правило, що змінися або помри, да? Ну, там в такому загальному понятті, то війна, вона змушує це робити в буквальному понятті, тому наші воїни дуже швидко вчаться, і в тому числі до новітніх якихось там. І дуже добре, що в Росії не так багато їх, але до тих нових викликів, які вони нам являють, ми пристосовуємося і використовуємо. Зокрема, і за цю добу три отаких дрони «Камікадзе» «Ланцет» було на Лимано-Куп'янському напрямку збито. І щодоби фактично їх знищують.
От, пане Сергію, ще про виклики. Знаємо, що одним з найбільших, ну принаймні на південних фронтах, залишається замінування, адже окупанти тих мін накидали стільки, що просто дуже важко просуватися вперед, бо є дуже багато мін і воно потребує дуже багато часу на розмінування. Якою ж є ситуація на східному напрямку? Поділіться з нами, будь ласка, тими деталями, які от можна озвучувати в ефірі.
Ну, безперечно, ворог теж потужно мінує позиції, тому перед початком атакуючих дій на Бахмутському напрямку у нас було проведено ряд навчань, ряд методичних зборів і як з всім особовим складом, який залучався до штурмових дій, так і з керівниками, з інженерними підрозділами. На одному з таких тренінгів навіть змогла побувати група журналістів видання британського Guardian. Вони хотіли взяти коментар у командувача, і так вийшло, що в нього була можливість тільки... Це ще такий відносно найвільніший час був, і от вони прямо на ходу там і запитували, і могли бачити, як проводяться ці навчання. Тому відносно того, що вдається доволі вдало подолати їхні мінні загородження, це тому, що навчаються, постійно навчаються наші воїни, і проводяться тренінги, і використовується вся наявна техніка як радянського зразка, яка була у нас, прошу вибачення, на озброєнні, так і західна, наприклад, такі як надані нам Німеччиною танки «Біпер», які мають на собі, ну, це такі спеціальні, які дозволяють долати після проходження вже мінного поля, долати якісь великі рви чи траншеї, і по техніці їх подолати. Тому все це в комплексі воїни навчаються і потім застосовують після подолання мінного поля, піддолаються траншеї. І, звичайно, війна там і безпосередні бойові дії іноді вносять свої корективи, але загальна навченість Це суттєвий такий допоміжний фактор під час штурмуючих дій.
А я ще, пане Сергію, хотіла трохи про оті людські одиниці, якщо їх так можна назвати, ворога поговорити, про їхній склад. Чи є ще вагнерівці на фронтах і, можливо, є інформація про те, що саме з ними відбувається після отого недобунту, бо знаємо, що до суботи, 24 червня, як би там не розповідали про відвід вагнерівців із-під Бахмута, все одно на фронтах їх було чимало. Як зараз?
Ну, підрозділів Вагнера там немає, ми можемо чітко констатувати. Можливо, вони як елементи, їх же ж там закликали вступати під контроль чи в ЧВК, які підконтрольні війську регулярному окупанта, чи в інші якісь речі, ну, як регулярної сили, яка під одним командуванням, яка являє собою якусь певну окрему одиницю, такого немає. Абсолютна більшість їх вийшла. Ну, я кажу, за якісь окремі одиниці чи невеликі підрозділи зараз не варто говорити, тому що якщо навіть є, то вони в складові якихось інших підрозділів. Сили самостійної, яка б впливала на перебіг бойових дій, Вагнера там немає. Він зазнав разучої поразки, змушений був відійти в Російську Федерацію. Ті тертя і суперечності, які виникли на фоні поразок в Україні, розвилися в той конфлікт, який ми бачили вже безпосередньо на території Російської Федерації, коли і регулярне військо по ним наносило удари, і вони збивали такі. Але зародилося все це тут. Тому що якби це була перемога, вони би всі возвеличували свого фюрера і казали, що все таки задумано, а поразки ніхто не хотів ділити. Відтак почалися постійні суперечки, які привели до того, що, враховуючи, що держава їхня то на той момент, не знаю як зараз, втратила монополію на насилля і, по суті, породила додаткову приватну армію. От це і вилилося. Але ключовим було те, що їм була нанесена поразка.
Ну, будемо сподіватися, що в майбутньому ще будуть між собою чубитися, бо це могло б в теорії, щоправда, відволікти їх від українських фронтів. У мене є ще одне питання про окупантів, але іншого штибу, назвімо це так. Чи є на фронтах так звані загони «Шторм Z»? І чи заміняють вони на полі бою вагнерівців, чи їх так само кидають у м'ясні штурми?
Так, Шторм Z є ще з квітня місяця, якщо не помиляюся, перше з'явилися ці штурмові роти, вони називаються штурмові роти Шторм Z. Ну, росіяни, вони в неймінгу боги, вони що не назвуть так.
Угу.
От. Ну, Шторм Z, напевне, тому що зеки там значною мірою Z. І тому що насправді це така не зовсім вдала спроба повторити успіх, ну, умовний в їхньому розумінні успіх, тому що десь там просувався Вагнер, але якою ціною Вагнера, і тому вони використовують їх, але ключовий їх недолік, знову ж таки, в їхній системі цінностей і координат, не в нашій, те, що там немає розстрілів. А так як немає розстрілів, то й немає тої такої кривавої дисципліни, яка існувала в Вагнері, а немає кривавої дисципліни, немає онлайн-штурмів таких, не онлайн, просто, а нон-стоп штурмів, такі, як були у Вагнера. Відтак вони їх кидають на штурми, на Лимано-Куп'янському напрямі, зокрема, були там спроби і більш масові, але тої такої затятості, яка була у Вагнера, коли він розумів, що ззаді він гарантовано його вб'ють, якщо він відступить, його отці-командири. А коли підійти вперед, мікрошанс у нього з'являється, там такого немає. Тому вони часто проявляють свою кримінальну натуру по відношенню до своїх там же ж співслужбовців, до мирного населення, тікають зі зброєю, і всі прояви кримінальної, скажімо так, субкультури у них швидко розцвітають. Ми показували цих полонених, зокрема, і командувач виставляв на своєму телеграм-каналі, тобто уявити їхній соціальний портрет можна, хто хоче зайти на наші соцмережі.
Пане Сергію, у мене є до вас завершальне питання, і стосується воно того, як виглядають зараз міста і села. Так, ми бачили жахливі кадри Бахмута, Мар'їнки, Авдіївки, ну і зрештою на Луганщині, те, що ми бачили минулого року, все розбите, понищене. От з ваших особистих спостережень, як зараз виглядають міста і села на Сході, у яких вам вдалося побувати?
Ну, безперечно, абсолютно майже всі, можливо, якісь там невеликі винятки, ці міста і села, вони вже мають шрами відмітини війни, а деякі повністю знищені або зруйновані. І ворога головний почерк в тому, що він, не рахуючись тим, там є два моменти в нього, він б'є, по-перше, без роздумів по інфраструктурі, якій він просто, щоб завдати без всяких гуманістичних якихось застережень. А друге, навіть коли він намагається бити прицільно, дуже часто в силу поганих навченості і такої, скажімо так, професійності, навіть ці снаряди або ракети, які призначалися нібито військовим підрозділом, теж часто влучають в цивільну інфраструктуру. Тому я думаю, що шрами ці ще надовго і прийдеться українському народу. Я абсолютно вірю в те, що за сприяння провідних країн світу і за кошти окупанта відновлювати наш Донбас.
Дуже на це сподіваємося, але то потім. А зараз дуже сильно вболіваємо за наших захисників, які продовжують виконувати найважчу у світі роботу – виганяти окупанта із української землі. Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Нагадую, Сергій Череватий, заступник командувача Східного угрупування військ зі стратегічних комунікацій, був з нами на прямому зв'язку.